Багато дачники мріють про клематисах, але заздалегідь вважають їх занадто ніжними і примхливими рослинами. Невибагливий великоквітковий сорт віль де ліон з ефектними яскраво-малиновими квітками ідеально підходить для початківців квітникарів. Клематис віль де ліон перевірений часом французький сорт. Клематис віль де ліон був виведений у Франції в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Це гібридний сорт з групи клематисів вітіцелла. За своє ефектне цвітіння і відносну невибагливість цей сорт досі дуже популярний в Європі і в Україні. Він добре росте і щорічно рясно цвіте в садах Києва та Київської області. Опис і характеристика сорту. Клематис віль де ліон чіпляється черешками листя ліана висотою до трьох метрів, листя перістосложне або трійчасті. У самій нижній частині пагонів листя в кінці літа всихають, це нормальне явище. Природна особливість цього сорту – кущі утворюють багато пагонів і швидко розростаються. Цвітіння дуже рясне, відбувається на пагонах поточного року і триває з червня по вересень. Бутони і квітки спрямовані вгору, діаметр квіток досягає тринадцять сантиметрів, довжина квітконіжок до п'ятнадцяти сантиметрів, квітки повністю розкриті, з шість пелюсток, інтенсивно малинові, на яскравому сонці вигоряють до блідорожевих. Пелюстки широкі, частково перекривають один одного. Пильовики жовті, клематис віль де ліон використовується для прикраси стін будівель, альтанок, парканів, окремо розташованих опорних конструкцій. Цей сорт відноситься до третьої групи обрізки. Всі пагони коротко обрізаються на зиму, що дуже зручно для вирощування в центральних і північних регіонах з морозними зимами. Без укриття він витримує зимові температури до двадцяти п'яти градусів. Сильної спеки віль де ліон не любить. У південних регіонах з жарким літом цей сорт краще садити в злегка затіненому місці, щоб продовжити цвітіння. Переваги та недоліки сорту. Таблиця, плюси-мінуси, великі яскраві цвітки в південних районах на жаркому сонці квітки вигорають, рослини передчасно відцвітають, ранні і тривале цвітіння. Невимогливість до догляду, нижнє листя всихають в кінці літа, що знижує декоративність рослин, відносна зимостійкість розкішно квітучий кущ клематиса віль де ліон я бачила у нас в саду подруги моєї бабусі. Видовище приголомшливе, стіна веранди майже суцільно покрита великими малиновими квітками. Ми цей сорт теж садили, рослина у нас прижилося і доросло до цвітіння, але загинуло в одну з екстремальних зим, коли тридцять п'ять градусні морози трималися довше місяця. Особливості вирощування. Віль де ліон, як і всі сортові клематиси, вимагає хорошого сонячного освітлення, захисту кореневої системи від перегріву, водопроникної родючого ґрунту, некислої реакції, не нижче сім. Місце посадки залежить від регіону. В центральних і північних районах краще садити у південно-східних або південно-західних стін, відступивши не менше сімдесят сантиметрів від фундаменту до найближчого краю посадкової ями. У південних районах треба садити так, щоб в найспекотніший полуденний час квітки знаходилися в півтіні. Коренева система клематисів боїться перегріву і потребує мульчування або притінки навіть в умовах середньої смуги. Можна садити під клематисом низькорослі квіти з неглибокою кореневою системою. Це притіняє ґрунт і виглядає красиво. З мульчі підходить деревна тріска або гравій. Посадочні ями копають глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів. На глинистому ґрунті на дні ями обов'язковий дренажний шар в десять-п'ятнадцять сантиметрів збитої цегли. Коренева шийка саджанця після посадки повинна розташовуватися на вісім-дванадцять сантиметрів нижче поверхні ґрунту. Кращий час посадки в південних районах – квітень або вересень, в центральних і північних районах – травень. Літній догляд за сортом віль де ліон стандартний для всіх клематисів, регулярне видалення бур'янів, посуху полив два-три рази на місяць по один-три відра води на рослину в залежності від його розмірів. Для нормального росту і цвітіння клематиса паросткам необхідна опора. Зручно використовувати сітку рабицю. У сорту віль де ліон квітки дивляться вгору, тому рослина ефектніше виглядає на низьких опорах до один-п'ять-два метрів заввишки. Восени після початку заморозків всі пагони клематиса віль де ліон обрізають на два-три сантиметри вище найнижчої пари нирок. Землю навколо рослини вкривають хвойним ялиновим гіллям в один шар, опускають на нього обрізані короткі пагони і зверху закривають їх ялиновим гіллям шаром десять сантиметрів. Навесні укриття прибирають відразу після сходу снігу. Там, де не буває морозів нижче двадцять п'ять градусів, цей сорт успішно зимує без укриття. Можливі проблеми та їх вирішення. Неправильна посадка – основна причина поганого росту і цвітіння клематисів. Виправити це можна лише пересадкою рослини в більш підходяще місце. Причини поганого самопочуття клематиса таблиця, як проявляється, чим викликано. Квіток дуже мало або немає зовсім, клематису не вистачає світла. Квітки швидко вигорають, рослина виглядає пригнобленим. Клематису занадто жарко, рослина підмерзає взимку, навесні рушає в зростання дуже пізно і утворює кволі пагони, занадто дрібна посадка або недостатнє укриття на зиму. Клематис віль де ліон на відео. Відгуки про цей сорт віль де ліон я все таки знайшла справжній малесеньким корінцем з однією ниркою, купила минулого літа двома квіточками процвел, начебто він самий, шерка. Тюмень, Хорюмпріго зрюв'єв топіц. дев'ять три сім, старт один чотири вісім п'ять. Мені здається, що віль де ліон самий невбиваний сорт. Кілька років поспіль я, навіть в ту саму зиму, його не обрізала, не знімала з решітки, прикривши трохи йому ноги ялиновим гіллям. Навесні пішов дуже рано, боячись заморозків, я накинула на решітку лутрасил. Так він цвів у дві хвилі на тафлорі, Київ, в вебсадрю Архіс Соди один сім три один дев'ять п'ять Сюбрюпца Е П п'ять Е Ц нуль два Е вісім. Ф один в мене віль де ліон два рік, росте двома батогами, доріс до один п'ять м, розцвіло кілька квітів, але відцвіли швидко і вигоріли. В Волгограді спека нестерпна, Стасі, Волгоград. Форюмгою серію Треац чотири один шість сім один, Фабе дев'ять віль де ліон красивий і невибагливий клематис, здатний прикрасити будь-який сад. Цей сорт добре підходить для новачків, а його ефектне рясне цвітіння захоплює навіть досвідчених квітникарів.